Ну, вітаю вас, любителі барахолочки. <laughs> Так, ну що, як я і обіцяв, багато людей питають з приводу ігрових консолей. І обіцяв, що як появиться ігрова консоль, обов'язково зніму коротке відео. І сьогодні хочу вам показати от такий от раритет NINTENDO, 85 рік. Є навіть картридж. Тут Маріо, Тетріс і футбол. В общем, вот такий от картридж NINTENDO, 85 рік, як бачите. Ось така от штукенція. На жаль, на превеликий жаль, нема блока питания від неї. Но есть два оригінальних джойстика. Завтра приставочка буде на барахолці, так що кому цікаво, заїжджайте. Завтра, якщо дощу не буде, то проведемо стрім, покажу її більш детальніше. Ну, прикольна штука. Не розкручувалась. Наскільки я бачу, не крутилась. Людина, це підписник мені прислав. Людина сказала, що вона, ну, каже, 99% що працює, тому що, ну, то есть вона працювала постійно, просто десь з часом просрали блок живлення. Ось така от приставочка. Все чотенько, все в оригінальчике. Тут ще щось відкривається. Я ще, в общем, не розібрався, ну. Ага. Короче, тут ще кудись можна залазити. В общем, вот така от приставка. NINTENDO, 80-ті роки. Мабуть, там одна з перших. Так що, кому цікаво, залітайте завтра на базар. Буде NINTENDO. Всім добра!